Дякую захисникам за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, ще маю хліб і сир до чаю.
Що бачу небо, кущ калини, що чую шепоти пташині, пірнаю часто сни казкові, я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворога щодень завзято.
Поклоняюся я захисникові, складу букет йому з любов'ю, хай з перемогою вітає, хай Бог його охороняє.